Ексберкутівці, які розстрілювали людей на Майдані, отримали вироки суду. Нічна атака росіян на Запоріжжя та дрони в Курській області. Хто атакував лікарню в секторі Гази та про що домовляються Росія та Китай? Я, Аліна Клименко, підсумуємо головні події дня в дайджесті «Несеться». Суд оголосив вирок п'ятьом колишнім беркутівцям у справі про розстріли людей на вулиці Інститутській в лютому 2014 року. Тоді загинули 48 людей. Щоправда, троє обвинувачених втекли до Росії. Їх звільнили з-під варти ще в грудні 19-го. Тоді їх обміняли з РФ на українських полонених. Так от, з цих трьох довічне отримав заступник командира полку Олег Янішевський. Його також позбавили усіх звань. Спецпризначенця Павла Аброськіна засудили до 15 років з позбавленням права обіймати посади на 3 роки. Такий же вирок отримав Сергій Зінченко. На додачу його позбавили усіх звань. Маринченка визнали винним у перевищенні повноважень і призначили йому 5 років позбавлення волі. Втім, він вже відбув цей термін у СІЗО. Адвокат підзахисних заявив, вони подаватимуть апеляцію. Одного ж беркутівця суд виправдав. Це Сергій Тамтура. Він добровільно повернувся до України. Оскаржуватиме вирок і прокурор Олексій Донський.
Дещо незрозуміла логіка, якщо трьох осіб визнано винним у вбивстві, а Маринченка визнано винним у перевищенні влади і при цьому виправдано вбивстві. Та позиція, яку ми доводили в дебатах, і при цьому ми посилалися не на власні якісь ну, якби судження, і не лише на теорію кримінального права, а на постанови Верховного суду, які є обов'язковим для застосування. А в постановах чітко зазначено, що якщо є група осіб, яка вчиняє злочин, то не настільки важливо, хто безпосередньо вчиняв вбивство, хто вчиняв активні чи навіть пасивні дії. Достатньо того, що це була група, яка діяла узгоджено.
Ексберкутівцям інкримінували застосування табельної вогнепальної зброї проти учасників акції протесту на Інститутській у 2014 році, умисні вбивства та замахи на умисні вбивства, а також терористичний акт та інші злочини. Через нічну ракетну атаку росіян в Запоріжжі сьогодні є влучання. Одна з 6 ракет вдарила в житловий будинок. Там пошкоджено 8 квартир. Щонайменше 4 людини загинуло, 3 поранені, ще одну шукають під завалами. Інших жителів евакуювали, їм надали тимчасове житло, коментував ще зранку начальник Запорізької військової адміністрації Юрій Малашко. А вже в обід стало відомо, що існує загроза обвалу будинку. Там частину даху підтримували краном, щоб була можливість продовжувати пошукові роботи.
Українські дрони знову працювали на території ворога. У Курській області 18 безпілотників атакували військовий табір із 3000 російських військових та близько 80 одиниць техніки. Табір розташований біля аеродрому Халіно. Точну кількість втрат іще встановлюють. Але в СБУ кажуть, що удари по табору були потужними і точними. З 18 – 18 влучань. А у Білому домі підтвердили передачу Україні ракет «Атакамс». Нагадаю, вчора українські військові вдарили по російським базуванням та аеродромах у тимчасово окупованих Луганську та Бердянську. Пізніше з'ясувалося, що в цьому допомогли американські ракети великої дальності «Атакамс». У Білому домі це теж підтвердили. Ракети «Атакамс» дуже точні та мають дальність польоту до 300 кілометрів. Однак нам поки передали модель, що вражає цілі на відстані лише 165 кілометрів. Це інформація від речниці Ради національної безпеки США Андрієн Ватсон. Більше про ракети «Атакамс» ви можете дізнатися з цього відео. Україна поки отримала близько 20 далекобійних ракет «Атакамс». Вони мають касетні боєприпаси, тобто під час удару ракета розкидає 950 маленьких бомб і територія ураження відтак значно збільшується. Одна з умов постачання цих ракет – не використовувати для ударів по території РФ, пише The New York Times із посиланням на двох західних та одного американського посадовця. Вчора пізно ввечері стало відомо про удар по лікарні Аль-Ахлі, що розташована в центральній частині сектора Гази. Лікарня сильно зруйнована, там не можна продовжувати роботу, пише видання Аль-Джазіра. За останніми даними речника МОЗ Палестини, внаслідок вибуху загинули понад 470 людей, ще понад 300 поранені. Після удару по лікарні тисячі людей по всьому світу вийшли на вулиці з протестами та підтримкою палестинців. Спонтанні протести, зокрема, спалахнули в Йорданії, Туреччині, Лівані, Ірані та Іраку. У місті на західному берегу ріки Йордан були сутички з правоохоронцями. Сторони конфлікту в ударі звинувачують одна одну. Палестинці кажуть, що Цахал скинув на них бомбу. В армії оборони Ізраїлю стверджують, що медичний заклад атакувало палестинське угруповування «Ісламський джихад». Вони нібито запустили ракету з кладовища за лікарнею, але вона впала на медичний заклад. На підтвердження своєї версії оприлюднили аудіозапис перехопленої розмови між двома бойовиками Хамасу.
بس بقول لك اللي أول مرة بنشوف الصاروخ زي هيك والشظايا هذه، فبقول لك تبع الجهاد، الصواريخ الجهاد الإسلامي هاي.
اه. ايه.
فهم بيقولوا تعاون الجهاد الإسلامي.
إنه من عندنا هذا؟
شكله من عندنا.
مين اللي بيقول هيك؟
بيحكوا إنه الشظايا تبعت الصاروخ إنه الشظايا محلية مش.
Про атаку на лікарню Гази висловився і президент Байден. Він зранку прилетів до Ізраїлю. Байден заявив, що вибух у лікарні спричинила не ізраїльська армія, а інша команда, пише видання The Times of Israel. Американський президент, зокрема, прилетів, щоб дізнатися про військову операцію в секторі Гази, яку планує Ізраїль. Утім, раніше представник армії оборони Ізраїлю заявляв, що візит президента Америки ніяк не вплине на наземну операцію в секторі Гази. Байден також планував побувати в Йорданії та зустрітися там із королем Абдалою, президентом Єгипту та лідером палестинської автономії. Однак через удар по лікарні саміт скасували. Поки світові лідери намагаються врегулювати загострення ізраїльсько-палестинського конфлікту, Путін другий день в Пекіні. Сьогодні диктатор провів зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Там вони провели перемовини. Путін, зокрема, заявив, що Росія та Китай вибудовують тісну зовнішньополітичну координацію, а також працюють над збільшенням товарообігу між країнами. Сі Цзіньпін сказав, що країни неухильно поглиблюють політичну взаємодовіру і підтримують щільну стратегічну взаємодію. За поїздкою Путіна уважно стежить українська розвідка. В ГУР оцінюють можливі ризики такого візиту та відповідні сценарії реагування, заявив речник Юсов в ефірі телемарафону. Він додав, що Росію зараз розцінюють хіба що як сировинний придаток. Ми теж стежимо за усіма важливими подіями і, звісно, будемо тримати вас в курсі справ.